Вже третій рік війни минає. Україна наша все ж страждає, ще досі плаче сиротина, і мати теж хоронить сина. Ще досі чути шум шахедів і видно дим від вибухів ракет. Здавалось би, кінця тому немає. Проходить радість і сум огортає. Та серед тих печалей і страждання знаходимо причини для святкування. Не дивлячись на всю війни тривогу, ми можемо сказати: «Слава Богу! Пора осіння все ж прийшла, її не стримала страшна війна. Земля вродила урожай багатий. Сьогодні маємо велике свято. У день подяки Богу за врожай слова від серця прозвучать нехай. Бог добрий, працю рук благословив, плодами всякими нас щедро наділив. Бог милосердний, хліб щоденний посилає, попри війну в нас голоду немає. Достатньо маємо води, хоч ворог нам отруював річки. Не вмерли ми, а ще живем, і Бог подарував цей день. За всю підтримку нашому народу сьогодні славимо і дякуємо Богу.
Дякую, Боже, за милість Твою, що зростив все те, що посадили, допоміг усе зібрати із вдячністю та при здоров'ї, щоб усе спожили. Дякую за бульбочку гарненьку, за моркву, буряки і малину солоденьку, за перець, огірки і помідори, за кабачки, фасолю й патісони, за цибулю, спаржу, чесничок, за смородину, порічки і сунички, за літню жару, вечірній холодок, за смачну воду із батьківської кринички. Дякую, Боже, за здоров'я і спасіння, за милість, любов і благословіння, за всі Твої ласки, за блага й щедроти, за силу, що даєш щоденно для роботи. За все, за все я дякую Тобі, що в Твоїх руках мої роки і дні, що Ти бережеш і провадиш мене у вічні оселі, у місто святе, там, де вічне блаженство і смутку нема, де вулиці з золота, де свята чистота, дай сили Господь прийти в вічні оселі, де немає хворіб, де всі люди веселі.
Небо голубе, наче літом, і сонце ще гріє, зупиніть оцю мить. Птахи відправляють літню погоду, і самі за нею кудись вже летять. І вітер бере собі листя за пару, кружляють, роблять вихор малий. І зранку ніжний світанок гріє душу окрасом своїм. В когось в душі осінь теж наступила, приносить плоди, які для Бога збирав. Бо у Господа нива дуже вродила, хто в нього просив, тому щедро давав. Подяку принести йому не забудь, що береже, годує та гріє за осінь, літо, весну і зиму, за все, чим рука твоя володіє. За все віддай Богу хвалу, за чистий подих у грудях, за очі, за вуха, за руку спроможну твою, за діла, якою можеш нею робити. Уста людей нехай не змовкають, Бог дійсно достойний хвали. Йому хай лунають пісні величаві, за все, за все Бога хвали. Слава Богу!